Мене в коментарях питають, чому Україна відмов... відмовилася забирати тіла загиблих. Ну, я вам відповідаю, тому що Україна не відмовляється забирати тіла загиблих. Насправді існує домовленість між Україною та Росією про обмін тіл у форматі шість тисяч на шість тисяч. Це означає, що обидві сторони мають повернути по шість тисяч загиблих військових. Однак процес ускладнюється тим, що лише п'ятнадцять відсотків переданих тіл вдалося ідентифікувати. Друга частина тіл перебуває в поганому стані, що потребує додаткових перевірок. Україна наполягає на поверненні всіх загиблих, але цей процес вимагає часу та ретельної роботи. Також варто враховувати, що російські джерела можуть поширювати маніпулятивні заяви про нібито відмову України приймати тіла. Насправді Україна працює над поверненням загиблих воїнів відповідно до домовленостей, тому ствердження про відмову є е, е, спотворенням реальної ситуації. Україна діє відповідно до домовленостей і прагне повернути всіх загиблих. Ви, напевно, не так зрозуміли Зеленського. Він мав на увазі: поверніть нам в гарному стані, а не тоді, коли рік назад вбили, е, і воно там взагалі, самі розумієте, яке зараз тіло. Поверніть нам в гарному стані, тому ми заберемо тіло.